Доброго раночку всім. Вітаю вас. Хочу звернутися до всіх молитовних домів, до всіх церквів, до всіх віруючих, особливо до наших земляків, Одещина, Стара Саричанка і вся Бессарабія в цілому. Дякую вам за молитви. Дякую, що молитесь за нас. Ваші молитви чує Бог. Він нас підтримує, Він витягує з пекла. Сьогодні був черговий виїзд ранковий. Це було пекло. По-іншому назвати не можу. Вивіз чергову групу на закріп, на позиції. Серед них дуже багато наших земляків, односельців. Ви їх всіх практично знаєте, не буду називати по іменах. Тяжко хлопцям, тримаються, тримаються гідно. Велика дяка вам від себе, від всіх хлопців. Повірте, це слова всіх. Ми дякуємо вам за ваші молитви, за ваші старання, за вашу духовну підтримку нас. Вона працює, Бог з нами, Він ходить завжди впереді. Його надійна рука над нами. Повірте, Бог є. В цьому засвідчуються і атеїсти, і всі. Велика дяка вам. Моліться, моліться по можливості. Ні одна зброя не справиться з тим, що зробив Бог. Дякую вам. Слава Господу Богу нашому Ісусу Христу. Слава Святій Трійці. Навіки слава. Амінь.